ВООЗ використовує критерії, за якими алкоголь взагалі небезпека номер один серед всіх психоактивних речовин. Критерій такий: смертей, наприклад, пов'язаних з вживанням алкоголю, в 10 разів більше, ніж будь-яких разом узятих, наприклад, наркотичних смертей. І все. І цим все сказано. Ми мислимо про психоактивні речовини виключно в маргінальних категоріях. Чи все добре, чи все дуже погано? Насправді, ну, практично більшість населення вживає алкоголь. І переважна більшість населення не вмирає. І коли я говорю це, я, хоч я і головний нарколог, але я не стою на позиціях особистої тверезості, наприклад. Я вважаю, що це особистий вибір людей, і так повинно бути. І тоді виникає взагалі питання, так, ну і що мені з того, що я буду знати, що якщо ти вип'єш там, наприклад, ну, я не знаю, там якусь велику кількість алкоголю, я можу вмерти, а я сам вживаю набагато менше. Так про які ризики насправді треба говорити? І от тут розмова повинна вестися про реальні ризики марихуани. І виходить, розмова не виходить ще й тому, що ті, хто захищає нібито марихуану, вони говорять про реалістичні ризики, а ті, хто опоненти, вони говорять про крайні можливі, розумієте?